Браті і сестри, скажемо слава Богу.
Слава Господу!
Дякуємо Богу за Його милість, за те, що ми є в Домі Божому, і за те, що Господь до нас говорить, нас наставляє, облічає. І як е, брат Андрій читав слово, де було сказано, щоб ми були особливо е, розположили свої серця слухати те, що нам говорить Господь, щоб ми не були так, як той Ізраїль, який ожесточив свої серця і не приймав Слово Боже в день ропота, а нарікали. І кожному із нас дається час, коли е, можна покаятись, коли можна зупинитися. Але цей час дається, і було так сказано, дійсно, саме більша кара – це коли Господь вже не говорить, коли Господь попускає. І я думаю, ми бачили і бачимо, коли грішник він падає, він відходить від Господа, як трудно до нього достукатись, трудно щось йому сказати, настановити. Він робиться, як ніби сліпий, він не бачить своїх е, слів, своїх поступків, не чує своїх слів, що він говорить, що він робить. І це печальна дуже ситуація через те, що коли жива людина, вона бачить, вона чує, а коли вона мертва робиться, ти не можеш її, маю до мертва духовно, ти не можеш їй нічого наставити, не можеш їй нічого сказати. І сьогодні Господь нас говорить, що ми дійсно були уважні до слухання того, що Господь говорить нам. Мені Господь положив на серце, так я на тижні розмишляв, і так прийшло таке слово. І хочу зачитати декілька місць, це буде перше Євангелія від Іоанна, десятий розділ з першого вірша, де Ісус говорить такі слова. Істинно, істинно кажу вам, хто входить у овечий двір не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить в двері, двері, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують, і він кличе своїх овець на імення, і виводить їх, і коли виведе своїх овець, іде поперед них, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же не йдуть, а, тіль, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Я думаю, для Ізраїля це було особливо, ну, якби зрозуміло, через те, що для нас ми не є такими пастирями, пастухами і мало овець є, але я знаю, що в дитинстві бачив цих овечок, як вони мирно пасуться, як вони купкою ходять. Ну, і ми бачимо, розуміємо, що таке пастир для них є. Той, який цілий день був з ними на сонці, цілий день водив їх, охороняв їх. І вони знали його по голосі. Ми знаємо, маємо тварин, коли кличеш, Називаєш ім'я там котика чи там собачку, і він відкликується, він звертає увагу, підходить до тебе. Так само і цей пастир, скільки тих овечок є, написано, каже, називає їх по імені. І вони виходять і йдуть за ним. От, попереду він водить їх. Це є покірні ці овечки, які слухаються пастира свого і знають, довіряють, що він знає, де їм пастися, де їм безпечніше. І він піклується про них. Там Ісус далі каже, що навіть він полагає душу свою за цих овечок, через те, що він є, він любить їх і він є не найомник, а пастир. Це Господь говорить про себе, що Він є наш пастир, а ми його овечки. І добре, коли ми являємося цими овечками слухняними, які слухаємо голос Ісуса Христа, розпізнаємо Його цей голос, за чужим голосом вже не йде. Так написано. Дьявол, він завжди підробляє, він хоче підставити свій обман під правду, але його голос, звісно, не такий, як голос нашого пастиря. Але багато спотикаються або не розуміють і йдуть за чужим голосом, відходять від цього стада і там загиба-, погибають. Через те, що без пастиря, без охорони пропадуть. І ми бачимо, який був Давид пастир, також він пас овечок, і навіть коли приходив лев і забирав, він доганяв, витягував з пащі це ягнятко, спасав його. Це також був добрий пастир, який теж був готовий покласти душу свою за тих овечок, через те, що він їх любив. Я зачитаю це друге місце, подібне, подібне друге місце, коли сказано за прихід Ісуса Христа, за Сина Людського, який прийде у славі своїй із ангелами своїми, за вірними. Це буде Євангелія від Матвія двадцять п'ять тридцять один. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословені Отця мого, і успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. І сорок перший вірш. Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, у огонь вічний, уготовлений дьяволу і ангелам його.
Це Ісус знов наводить приклад для Ізраїля, для народу того, який знав цих тварин, мав діло з ними, стикався з ними. І іменно наводиться приклад на овечках і козлах. Чому так? Яка, яка в них особливість? А особливість їхньому характеру або їхньому, їхній поведінці. Як я казав, що овечки, вони є смиренні, вони пасуться, і я ніколи не бачив, що вони бодалися між собою, там билися якісь, виясняли стосунки, але не так козли. Вони завжди вперті, вони завжди неслухняні, летять, куди їм хочеться. І в найменший повід вони починають лбами стукати один одного, розбиратися, битися. І на цих прикладах наводиться то, що є, є пастир, який пасе, і ми бачимо, одні є покірні, а другі, вони навіть не з тої категорії, але також пасуться, також ходять. І вони роблять, бунтують стадо, вони роблять те, що їм хочеться, вони не слухають голоса пастира свого. І тому тут є дві категорії, але ми бачимо, яка страшна участь чекає тих, які ліворуч, які непокірні були. Вони, каже, підуть до того, які у те місце, де готовано дьяволу і ангелам його, через те, що вони, він також не був покірний. Але ми бачимо, які благословені ті овечки, які були покірні, які слухали голос пастиря свого. І тут написано приклад, що вони повинні робити. Вони повинні відвідувати ті, які хворі, вони повинні в темниці навідуватись, вони повинні проявляти любов. Та Христос проявляє, проявляє любов до нас. І е, Слово говорить до нас, щоб ми е, іспитували саме себе. Тобто ми дивилися, які ми є. Це читаємо ми Коринфян, таке місце хочу зачитати. Друге Коринфян, тринадцятий розділ. Перевіряйте самих себе, чи у вірі ви. Самих себе досліджуйте, чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки ви не ті, ким повинні бути. Ми бачимо, що ми повинні бути овечками, смиренними, покірними, йти за Господом. І я собі зауважив дійсно, як розпізнати, до якої категорії належу я. От ми, ми розуміємо, що наш є пастир Христос, і ми якби думаємо, що ми є овечками, ми є смиренні, покірні, йдемо за ним. І я собі бачу дійсно, як овечки, вони коли пастир навіть їх там і не вертає, десь вдарить, вона смиренно, покірно йде. І я думаю, щоб перевірити свій духовний стан, перевірити, чи вірю я і який, куди я належу, то багато не треба. Треба просто, щоб тебе ближній твій е, наставив або сказав, що ти не прав, тобі треба там поправити свій стан, чи як брат казав е, Віталік, за дітей, може хтось, хтось когось каже. Ну, в общем, хтось комусь робить якісь зауваження, чи ти неправильно сказав, чи неправильно поступив. І як він сказав, вже в серці щось робиться.
щось ворушиться, і людина починає вже вона противитись, показувати свій характер. І в цьому ми можемо побачити, сам себе перевірити, який мій є духовний стан. Чи я є смирений, покірний? Ми бачимо, Христос, його зневажали, били, і Він нічого не казав погано ні на кого, через те, що Він говорить і такі слова до нас, це Євангелія Матфія, одинадцятий вірш, одинадцята глава, двадцять восьмий вірш, такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. І знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий». Ми бачимо, коли ми знайдемо спокій душам нашим, коли ми будемо смирені і лагідні, коли ми навчимося від Ісуса Христа. Коли ми цього не навчимося, ми постійно будемо роздратовані, постійно недовольні, постійно щось у нас не так, всі не такі. Через те, що ми ті, що можемо бути ліворуч від царя. Через те, що ми не смиряємо себе, ми не покірні, ми не слухаємо голоса пастиря, а ми хочемо робити те, що нам кажеться правильно, те, що нам хочеться робити. І ми бачимо, ці слова нас навчають, поумляють, щоб нам дійсно бути кроткими і смиренними, навчитися треба Господа. Коли тебе праведник наставляє, коли воно це слово тебе якби лікує, як єлей, ти радієш дійсно, що ближній твій, він з любов'ю тебе наставляє, і ти є небайдужий для того, щоб дійсно поправити свій стан, щоб тобі добре було, сім'ї твоїй добре було. Ніхто не хоче зла нам, а навпаки, щоб ми слідували за Господом і були благословені. Але коли наш духовний стан неправильний, коли ми не є покірні і лагідні, ми, наоборот, робимо вред самі собі, перш за все, своїй сім'ї. Ми втрачаємо благословіння, ми втрачаємо те, що Господь має дати нам мир в наших серцях, в наших домах, через те, що ми не є носіями цього миру. А як же ми можемо нести мир в світ, як ми не маємо цього миру? Хай Бог нас благословить, дійсно, що ми хранили мир в своїх серцях, що ми були задоволені, що ми були вдячні нашому Господу, що Він є пастир наш добрий, який поклав свою душу за нас. Нашому Господу хай буде слава за все й повіки. Амінь.
Амінь.